Лабораторна робота номер п'ять. Використання селективних і диференціальних середовищ для виділення та ідентифікації мікроорганізмів. Численні потреби мікроорганізмів зумовлюють велике розмаїття поживних середовищ, а для окремих видів бактерій існують спеціальні середовища. Частину таких середовищ готують в лабораторіях безпосередньо перед посівом, але з кожним роком з'являються все нові і нові середовища, які виготовляють промислово. Загалом розроблено тисячі переписів поживних середовищ для вирощування різних мікроорганізмів, які відрізняються за складом, призначенням, консистенцією та іншими показниками. За призначенням середовища поділяють на середовище для транспортування і консервування, для вирощування, такі середовища ще називають універсальними, основними або для токсиноутворення, селективні середовища і середовища для диференціації та ідентифікації. Середовище для транспортування і консервування містять консервуючі компоненти, які необхідні для того, щоб забезпечити виживання бактерій під час транспортування досліджуваного клінічного матеріалу у мікробіологічну лабораторію. Прикладами таких середовищ є середовище Стюарта для нейсерій, середовище Еймса для грамнегативних мікроорганізмів, середовище Керрі-Блера для грамнегативних анаеробних збудників або сахарозофосфатний глютаміновий бульйон для хламідій. Універсальні середовища містять поживні речовини, які забезпечують ріст різних мікроорганізмів, які не мають певних специфічних трофічних потреб. Універсальні середовища не містять селективних факторів, тому на цих середовищах ростуть дріжджі, гриби, бактерії. Універсальні середовища не дають змоги диференціювати за морфологією мікроорганізми. Їх переважно використовують для приготування спеціальних середовищ чи середовищ для селективного збагачення. Також ці середовища придатні для визначення чистоти культури, для вирощування культури і визначення її фізіолого-біохімічних властивостей, або для вирощування мікроорганізмів, виділених на селективних середовищах, для подальшого проведення біохімічних і ем, серологічного дослідження. Виділити певну групу мікроорганізмів із зразка, який містить декілька видів мікроорганізмів з подібними властивостями, дають змогу селективні середовища. Селективні середовища поділяють на середовище для збагачення та накопичення певної групи мікроорганізмів. Ці середовища розроблені таким чином, щоб забезпечити оптимальний ріст цільової групи мікроорганізмів і пригнітити ріст супутньої мікробіоти.
Переважно такі середовища є рідкими. Прикладом такого середовища може бути нагромаджувальний бульйон Мозеля для накопичення ентеробактерій. До селективних середовищ також належать середовища, які забезпечують селективне виділення і накопичення певних мікроорганізмів певного виду з матеріалу, в якому міститься декілька видів, подібних із властивостями мікроорганізмів. Прикладом такого середовища може бути середовище МакКонкі, яке дає можливість селективно виділити з матеріалу ентеробактерії, а також їх диференціювати. Властивості цієї групи середовищ обумовлені наявністю у їхньому складі сполук, які інгібують ріст супутньої мікробіоти і покращують ріст групи мікроорганізмів, яку визначають у матеріалі. До селективних факторів, які обмежують ріст супутньої мікробіоти, належать високий вміст солей, наприклад, натрій хлору, кисле або лужне значення P H, або наявність сполук, які виявляють бактерицидну дію. До таких сполук можуть належати малахітовий зелений, солі жовчних кислот або інші селективні сполуки, які мають певну бактерицидну дію. Селективні середовища за консистенцією можуть бути рідкими або щільними. До переліку селективних середовищ належить селенітовий бульйон або середовище Рапопорта Василіадіса, які використовують для селективного накопичення бактерій роду Сальмонелла. Нагромаджувальний бульйон Мозеля використовують для селективного накопичення ентеробактерій. Бульйон з малахітовим зеленим використовують для селективного накопичення Pseudomonas aeruginosa. А для селективного накопичення дріжджів і цвілевих грибів використовують картопляно-декстрозний агар. У практиці для виділення певної групи мікроорганізмів, чи це санітарно-показові чи патогенні мікроорганізми, є певні селективні середовища, які дають можливість ефективно виділити, накопичити цю групу мікроорганізмів, а потім використовувати їх для подальших досліджень, зокрема для диференціації та ідентифікації. Розглянемо принцип дії селективних середовищ на прикладі нагромаджувального бульйону Мозеля і середовища МакКонкі. Нагромаджувальний бульйон Мозеля дає змогу виділити із зразків ентеробактерії. Селективні властивості цього середовища обумовлені наявністю в його складі солей жовчних кислот і діамантового зеленого, які пригнічують ріст супутньої мікробіоти, у тому числі і грампозитивних бактерій. Глюкоза сприяє росту усіх ентеробактерій, а значна буферна ємність середовища захищає культуру від згубної дії кислоти, яка утворилася у процесі бродіння. Це середовище використовують для накопичення усіх видів ентеробактерій із харчових продуктів, оскільки спостерігають добрий ріст бактерій Escherichia coli, Enterobacter aerogenes, Proteus mirabilis, бактерії роду Salmonella, Shigella. Водночас на цьому середовищі практично не ростуть Staphylococcus aureus та інші грам-позитивні бактерії. Середовище МакКонкі використовують для селективного виділення бактерій роду Salmonella, Shigella та інших ентеробактерій із клінічних зразків, харчових продуктів, стічних вод тощо. Селективні властивості цього середовища обумовлені наявністю солей жовчних кислот і кристалічного фіолетового, які інгібують ріст грам-позитивних бактерій. В середовищі є лактоза, яка є добрим джерелом карбону для різних ентеробактерій, і цей субстрат добре впливає на ріст ентеробактерій. У цьому середовищі також є індикатор pH, тобто нейтральний фіолетовий, який у разі зміни pH середовища змінює своє забарвлення. Якщо бактерії здатні зброджувати лактозу, тобто її перетворювати до кислоти, як роблять це Escherichia coli, то такі бактерії на середовищі будуть утворювати великі червоні колонії, які оточені зоною преципітації жирних кислот. А так будуть рости усі лактозопозитивні мікроорганізми. Лактозонегативні мікроорганізми, наприклад, бактерії родів Сальмонелла, Шігела, будуть утворювати прозорі безколірні колонії, оскільки лактозу вони не можуть зброджувати, і це не впливає на зміну забарвлення індикаторного барвника. Оскільки середовище МакКонкі дає змогу не лише виділити ентеробактерії, але й їх відрізнити між собою, тобто диференціювати бактерії Escherichia coli від бактерій роду Сальмонелла чи Шігела, то це середовище також належить до диференціально-діагностичних. Більшість диференціально-діагностичних середовищ є одночасно і диференціальними, і селективними, оскільки містять сполуки, які забезпечують ріст певної групи мікроорганізмів, та індикатори, які забезпечують їхню диференціацію.
Диференціальні середовища – це досить велика група середовищ, які використовують для диференціації бактерій за біохімічними властивостями. Ці середовища часто містять індикатори, специфічні сполуки, що дає змогу швидко відрізнити одні види мікроорганізмів від інших або виявити деякі їхні особливості. Принцип дії диференціальних середовищ заснований на визначенні протеолітичних, цукролітичних, пептонолітичних, гемолітичних, ліполітичних властивостей мікроорганізмів. А прикладами диференціальних середовищ може бути середовище ендо, манітолово-сольовий агар, середовище МакКонкі, про яке ми вже згадували, ксилозолізиновий агар з дезоксихолатом або середовище Байрда Паркера для селективного виділення та диференціації бактерій роду Staphylococcus. Середовище ендо є одним із основних середовищ для мікробіологічного дослідження питної води, харчових продуктів, стічних вод тощо. Це середовище було розроблене для диференціації грамнегативних бактерій за здатністю ферментувати лактозу. До складу середовища входять пептони тваринного походження, які є джерелом нітрогену, лактоза, яка є джерелом карбону, сульфіт натрію, лужний фуксин тощо. А принцип дії і селективні властивості середовища енду засновані на здатності комплексу сульфіту натрію і основного фуксину інгібувати ріст грампозитивних бактерій. Ентеробактерії, які ферментують лактозу, спричиняють зміну pH середовища і розпад комплексу сульфіту натрію та основного фуксину, внаслідок, внаслідок чого їхні колонії забарвлюються у рожевий колір чи рожево-червоний колір. Колонії мікроорганізмів, які не ферментують лактозу, ростуть на цьому середовищі безбарвними або мають дуже легке, слабке забарвлення на тлі рожевого кольору самого середовища. Оскільки Escherichia coli досить інтенсивно зброджує лактозу з утворенням кислоти, то її колонії забарвлені у яскраво-червоний колір з таким постійним зеленуватим металевим блиском, що обумовлене утворенням значної кількості кристалізованого фуксину. Розроблено чимало модифікацій середовища ендо, деякі з них передбачають внесення солей жовчних кислот або інших сполук. Наразі середовище ендо використовують як селективне і диференціально-діагностичне для виявлення та диференціації коліформних бактерій із клінічних та неклінічних зразків.
Іншим прикладом середовищ для диференціації та ідентифікації є манітолово-сольовий агар з феноловим червоним. Це середовище дає змогу селективно виділити із зразка бактерії роду Staphylococcus. Селективні властивості цього середовища засновані на високому вмісті натрій хлор, а саме це середовище може містити від семи з половиною до десяти відсотків натрій хлор. Таку, такий вміст натрій хлор можуть витримувати бактерії роду Staphylococcus. Для інших бактерій, які найчастіше є санітарно-показовими, такий вміст солі натрій хлор є токсичним і вони не виживають. Окрім селективного виділення бактерій роду Staphylococcus, середовище манітолово-сольовий агар з феноловим червоним дає також змогу диференціювати різні види стафілококів. Наприклад, це середовище часто використовують для диференціації двох видів стафілококів – Staphylococcus aureus та Staphylococcus epidermidis. Загалом ці мікроорганізми дуже подібні між собою і відрізняються, зокрема, здатністю метаболізувати манітол. Отже, до цього складу входить манітол як єдине джерело карбону, а також індикатор pH феноловий червоний. Різниця між Staphylococcus aureus і Staphylococcus epidermidis полягає в тому, що Staphylococcus aureus здатні зброджувати манітол з утворенням кислоти. У разі утворення кислоти змінюється pH середовища і феноловий червоний змінює своє забарвлення на яскраво жовтий. Staphylococcus epidermidis не здатний зброджувати манітол, він лише метаболізує його у, повністю до С О два. А такий метаболізм манітолу не спричиняє зміни pH середовища, тому колонії Staphylococcus epidermidis на середовищі манітолово-сольовий агар є безбарвні або злегка забарвлені у рожевий колір. Манітолово-сольовий агар використовують для виділення, визначення чисельності та диференціації патогенних бактерій роду Staphylococcus у клінічних зразках, у харчових продуктах, у косметичних продуктах тощо. У мікробіологічній практиці поряд із класичними поживними середовищами для виділення та диференціації мікроорганізмів різних таксономічних груп широкого поширення набули хромогенні поживні середовища. Принцип дії цих середовищ базується на визначенні мікроорганізмів за специфічними ферментами з використанням спеціальних хромогенних субстратів. Хромогенні субстрати вносять у відповідні поживні середовища, склад яких активує певні ферменти в клітинах мікроорганізмів. Застосування хромогенних субстратів дає змогу отримувати забарвлені у відповідний колір колонії, які можна підрахувати без подальших додаткових досліджень. Забарвлення зберігається декілька днів і не залежить від таких факторів, як P H середовища, температура або освітлення. Оскільки забарвлення не дифундує у поживне середовище, то є можливість диференціювати поодинокі позитивні колонії на тлі чисельної сторонньої мікробіоти. Вибір відповідного хромогенного субстрату дає змогу візуалізувати різні ферменти мікроорганізмів за різним забарвленням колоній на одному і тому ж поживному середовищі. Отже, ідентифікація збудника за допомогою хромогенних поживних середовищ відбувається одночасно з його виділенням і не вимагає постановки додаткових тестів, що значно скорочує час і матеріальні витрати на дослідження. Прикладами хромогенних середовищ є хромагар Єрсінія і хромокульт-агар для диференціації коліформних бактерій. Бактерії роду Єрсінія належать до родини Ентеробактеріацеї, вони належать до санітарно-показових мікроорганізмів і в останні десятиріччя спостерігають значне зростання кількості захворювань, які спричинені бактеріями роду Єрсінія, зокрема спостерігають зростання кількості захворювань на псевдотуберкульоз і кишковий єрсиніоз. Джерелом інфекції або природним середовищем бактерій роду Єрсінія є ґрунт, рослинні організми. Людина в основному інфікується внаслідок вживання контамінованих харчових продуктів, а також можливий водний шлях інфікування. Тому розроблене середовище, яке дає можливість швидко виявити у зразках патогенні ізоляти бактерій Єрсінії ентероколітіка. Таким середовищем, власне, є хромагар Єрсінія. На цьому середовищі ізоляти Єрсінія ентероколітіка, які виявляють патогенні властивості, формують такі яскраво рожеві колонії, а непатогенні ізоляти формують сині, синьо-голубі колонії з металевим блиском.
Селективний агар для виявлення коліформних бактерій і Escherichia coli містить пептон, піруват, сорбіт, фосфатний буфер, які забезпечують ріст ентеробактерій. Пригнічення росту грампозитивних бактерій і деяких грамнегативних бактерій, які не визначаються в тому досліді, забезпечує тергітол. А тергітол, як правило, не має, не виявляє інгібувальну дію на коліформні бактерії. Диференціація коліформних бактерій і Escherichia coli на цьому середовищі відбувається за здатністю розщеплювати глюкуронід і шість хлоро три індоксил бета-галактозид. Якщо бактерія має ферменти, які забезпечують розщеплення цих двох сполук, то її колонії зафарбовуються у темно-синій колір, ну або від темно-синього до такого фіолетового кольору. Якщо ж бактерії можуть розщеплювати лише одну із сполук, то їхні колонії зафарбовуються у рожеві, рожевий колір. Бактерії, які ростуть на цьому середовищі, але не здатні розщеплювати глюкуронід і шість хлоро три індоксил бета-галактозид, формують на цьому середовищі безбарвні колонії або білі колонії. Наприклад, Escherichia coli здатна розщеплювати і глюкуронід, і шість хлоро три індоксил бета-галактопіранозид. І тому її колонії зафарбовуються у фіолетовий колір. Цитробактер фреундії розщеплює лише глюкуронід, і тому його колонії зафарбовані у рожевий колір. А інші бактерії, які не належать до санітарно-показових або не належать до ентеробактерій, але здатні рости на цьому середовищі, зафарбовані у бежевий колір, молочний колір або білий колір. Хромогенне середовище для виявлення коліформних бактерій і Escherichia coli є достатньо специфічне, щоб диференціювати різні ентеробактерії, тому його часто використовують під час санітарного дослідження дуже різних субстратів, це і харчові продукти, і питна вода, а також для об'єктів в навколишньому середовищі. Наприклад, це середовище можна використовувати для санітарно-мікробіологічного дослідження річкової води з використанням мембранних фільтрів. Під час аналізу експерименту на фільтрах видно колонії, які зафарбовані у певний колір, і таким чином можна проаналізувати, визначити кількість бактерій Escherichia coli та інших ентеробактерій.
Гемолітична активність мікроорганізмів є однією із найважливіших ознак їхньої вірулентності, тому її визначення стало рутинною процедурою будь-якої спеціалізованої лабораторії. З цією метою використовують спеціальні середовища, зокрема кров'яний агар. Кров'яний агар готують із розтопленого та охолодженого до сорока п'яти п'ятдесяти градусів за Цельсієм поживного середовища, і до цього середовища додають дефібриновану масу крові тварин, використовують дефібриновану масу барана чи кроля. Далі цей агар ретельно перемішують, не допускаючи утворення піни, і розливають у чашки Петрі. Після цього здійснюють посів мікроорганізмів, і якщо бактерії продукують гемолізини, навколо колоній або штрихів посіву утворюються зони просвітління на матовому червоному фоні. За кольором гемолізу, чи це безбарвний, чи це зеленкуватий, можна визначити тип гемолізинів, чи альфа, чи бета, чи гамма гемоліз. Якщо бактерії здатні здійснювати бета-гемоліз, то навколо їхніх колоній або навколо штрихів посіву буде сформована прозора зона. У цій зоні відбулося руйнування еритроцитів і утворилися, відбулася денатурація гемоглобіну з утворенням безбарвних продуктів. Бета-гемоліз спричиняють такі бактерії, як стрептококи групи А, наприклад, стрептококус піогенес та стрептококус агалактія. Обидва із цих штамів спричиняють важкі інфекції у людей. Бактерії, які спричиняють альфа-гемоліз, ростуть на середовищі кров'яний агар з утворенням навколо колоній зелених або темно-коричневих зон. Це спричинене тим, що у результаті росту бактерій відбувається неповне руйнування, неповний лізис еритроцитів, неповне руйнування гемоглобіну. Також у процесі росту ці бактерії продукують перекис водню, який спричиняє розщеплення гемоглобіну, утворення метгемоглобіну тощо, і також утворюються продукти зеленкуватого кольору, що в результаті забезпечує формування зелених зон навколо колоній. Є бактерії, які здатні спричиняти гамма-гемоліз. Такі бактерії, як правило, здатні рости на кров'яному агарі, але вони не спричиняють гемолізу еритроцитів.
Альфа-гемоліз здійснюють такі бактерії, як Streptococcus pneumoniae, а гамма-гемоліз характерний для таких патогенних бактерій, як Neisseria meningitidis. Для підготовки цієї лабораторної була використана така література та ресурси.